Що всередині отакої великої витяжки, прям здорової. Якась вона, видно, совєтська. Стара. І скільки з нього можна заробити? Важить він десь кілограм 50. Я там покажу тут зверху, скільки він мені обійшовся, скільки я його купив. І в кінці побачимо, наскільки я відбив цю покупочку. Ну, важить він дуже важкий, тільки що ніс захикався, капець. Зараз будемо розбирати. Наче вже то. Ого. Ну, уже сміття видно. Важить прилично пластик. Із цікавого тут у нас таке має бути. Певно, що має. Бачу, це мідне. Тепер треба викрутка. Ось таке у нас. Оце як в холодильнику. Оце що? Дивіться. Треба якось розбирати. Може отут? Ладно, я не знаю, що робити. Заховався. О. Угу.
Ой. Ну, от і все. Боже. <laughs> Це наче якийсь самогонний апарат. А тут хтось слово написав. На три букви. Боже, і що почать? Я думав, тут мотор великий. Що він буде багато важити, а тут ось моторчик. Невеликий. Ну, треба це все відкручувати. І далі дивитися. Зараз відкручу і покажу. Не знаю, походу, зря я це зробив. Коротше, шипіло воно довго, десь години дві. Всю кімнату задиміло, ще провітрювалося години дві. Коротше, ну, тут була така штучка. Я знаю, що це похоже на мотор. Боюсь розбирати, бо воно шипіло, капець. Похоже на звичайний мотор з холодильника. Дві таких штучки з мідними. Зараз болгарочкою, так? І потім позабирати. І мотор. Чик. Це не звідси. Отакий. Ну і зараз це все розбирати. І побачимо, скільки вийде.
Фух. Із двох оцих радіаторів вийшла така кучка міді. Так жарко, втомився, поки розбирав, весь потний. І це виходить 3,5 кг. Ну, що сказати, я здивований. Доволі багато. Зараз побачимо. Розібрав мотор. Маленький вентилятор. 0,6. Тоже непогано. Розібрав я оцей мотор. Це виявився звичайний компресор, як в холодильнику, той, який в мене зливається. Ну, я думаю, як зазвичай буде 800 грам міді в цьому. Ну, розберу, може, вдруг більше буде. Вони інколи попадаються важчі. Ну, так цікаво вже, скільки міді вийшло. Дуже багато в кінці, я напевно здивуюсь. Продовжую розбирати і покажу, скільки тут. Думаю, 800 грам, як обично. Ну, незвичайний мотор. Даже якщо відняти мішок, це 100 грам. Ну і оці штучки, ну це теж з мотора, так що це можна і не віднімати. Один і один. <clears throat> Це важчий мотор, ніж в холодильнику. Вийшов такий пакет міді. 7,5 кг. Це все разом. Ну і я зараз, мабуть, поважу знімати не буду, бо це копати, собирати довго. Алюміній, скільки там було металу. І тут напишу, скільки в цілому вийшло. Скільки був бюджет, скільки я його купив і скільки я заробив. Така була розбірка, трошки мало знімав. Ну, було багато розбірок. Було цікаво, підпиши.